Мене колись друг запросив в свій, в свою ідею займатися квітами, от, живими квітами. Цей бізнес, ну, ми успішно його закрили там за рік. Е, да.
Як по класиці підприємництва, да?
Хоча ми так, ми так вистрілили, що, що всі топові ресторани почали з нами співробітництво.
<laughs>
Е, це було, <laughs> це, да, це була дуже, дуже цікава історія, коли я, знаєте, працював в Я працював в Обжорі нічним цим, е, який виставляє бути...
В Одесі? Сторожем?
<laughs> Нічний, нічним сторожем я працював, коли я закінчив Академію холода.
<laughs>
Я працював в магазинчику, який двадцять чотири години е, працював, і я працював нічним сторожем.
Ага.
Я, я називав цю роботу, я, приход... я сплю за гроші, <laughs> тому що я приходив туди дві години, я тинявся по тому магазину. Це студентська робота була така в мене. І потім я лягав там в каморки спать. І просинався, і йшов на пари в Академію холоду.
Це класика для чоловіків. Або на стройки, або спати за гроші десь, да?
Та стройка також була. Так от, завершу історію, що е, було дуже цікаво мені спостерігати за собою, як я е, вночі, е, ввечері йду на роботу в Обжору, ночний продавець, оцей консультант, який викладає бутилки лікероводочного відділу на полки, на полиці, а зранку я їду додому, сплю в трамваї, і, і через дві години, коли я вдома зробив там свої справи і поспав п'ятнадцять хвилин, я вдягаюсь і їду на зустріч в який-небудь ресторан, там, типа Алые паруса, ще колись тоді було, або там Гамбрінус, або Коламбус, я їду і роблю зділку на дві тисячі доларів.
<laughs> Вау!
Ну, на той момент для мене дві тисячі доларів це, напевно, було весь бюджет, який я зароблю за рік.
<laughs> Це було все твоє життя взагалі, да?
Ні, ну за рік, стільки, знаєш, і я, типа, йду з пачкою грошей і такий, чим я займаюся в цьому житті, <laughs> знаєш, типа, ну, ночі, і в мене був, типа, жахливий, жахливий такий, жахлива фантазія, що я викладаю бутилки в магазині Обжора і заходить мій клієнт, з яким я тільки домовився за оформлення її свадьби, наприклад.
<laughs> Клас! Дисонанс, коротше, такий. Такий п- м, е, понтовий чувак, який там тільки що е, таку зділку зробив.
Да, це, звісно, це сильно мене прокачувало е, взагалі працювати над собою, над своїми емоціями, над своїм розпорядком дня, над тим, як розподіляти свою енергію і, типу, бути в ресурсі.
До речі, от.